Мікс-файт чи змішані єдиноборства як вид спорту в Україні офіційно визнали весною. Втім, бійці по всій країні тренувалися й раніше.
На даний час в Україні, в більшості регіонів України цей вид спорту культивується, розвивається досить пристойними темпами. Є процедура визнання виду спорту. Справа в тому, що ще більше 3 років назад він культивувався. Спочатку профільним міністерством сім'ї, молоді і спорту процедура така, що допускається як тимчасовий вид спорту, тимчасове визнання протягом 2 років. Цей термін пройшов. Після цього подаються ще документи додаткові, і вид спорту через рік дійсно признався як офіційний вид спорту в Україні.
Щоб виступати на ринзі і показувати достойну боротьбу, спортсменам потрібно пройти чималу підготовку. Змішані бойові єдиноборства включають в себе справжній коктейль контактних видів спорту, таких як бокс, кікбоксинг, боротьба та багато інших.
Тут присутні всі техніки, як ударна техніка, як борцівська, як робота в партері, задушливі прийоми, больові прийоми. Тобто для того, щоб виступати і показувати хороший результат, треба бути, так сказати, універсальним спортсменом. Тобто вміти все.
На перший обласний кубок з мікс-файту зібралося майже 5 десятків спортсменів. Майже всі вони представляли обласний центр. Завітали на турнір і бійці з Гощі та Костополя. Для молодих спортсменів перші змагання пройшли нелегко.
Важко психологічно, особливо коли привозимо людей. Сьогодні привезли учасника нашого одного, він перший раз, мандраж, ну нічого, виступив нормально. Так що тут більше важко психологічно. Куча в Костополі хороших спортсменів, але так вийшло, що на сьогоднішній день оказався свободний, що хоче їхати один.
За підсумками змагань було відібрано 7 кращих спортсменів, які сформують збірну області. І вже на початку листопада рівненська команда захищатиме честь регіону на Кубку України.